Здавалось би, боротьба з корупцією чудово, є якісь кроки вперед, є сподівання на те, що запрацює Національне антикорупційне бюро і українська хвороба номер один буде вилікувана, але не все так просто. Про це у своєму блозі написав Віталій Шабунін, ми його запросили до студії. Голова правління Центру протидії корупції. Не лише про антикорупційне бюро будемо сьогодні говорити, але з цього якраз саме почнемо. Віталію, як ти загалом оцінюєш роботу комісії з відбору голови Національного антикорупційного бюро, оскільки вона на цьому етапі вже фактично завершилася?
Дай Бог. Критерій ефективності – результат. В підсумку комісія обрала 4 претендентів, які зараз проходять спецперевірку.
Це перевірка документів, наскільки правильно, точно, чітко, чи нема у них плям у минулому. Про це йдеться?
Так, спеціалізована перевірка. Тобто стандартна процедура, яку проходять фактично всі держслужбовці при потраплянні на роботу. Так от, чому я задоволений роботою комісії? Є свої нюанси, можемо це обговорювати, але з 4 кандидатів, які комісія обрала на відкритому конкурсі, жодна не влаштовує ні президента, ні прем'єра. І це хороший знак того, що конкурс відбувся чесно.
Тому це тебе влаштовує.
Що я люблю висновок, що ні президента, ні прем'єра не влаштовує ніхто з 4. Тому що і президент, і прем'єр спільно намагаються зірвати весь конкурс шляхом просування законопроекту своїх депутатів в парламенті. Законопроект дуже хитрий.
Але стоп, як? Ми ж так довго випрацьовували механізм створення Національного антикорупційного бюро.
2 тижні, відкритий конкурс, кожне засідання онлайн-трансляція.
Ну, ми це транслювали, потім на якомусь етапі зрозуміло, що аудиторія, якщо їм дуже вже цікаво, можуть подивитися окремо, ми вирішили повернутися. Це так довго було, але...
Тому було так важливо, щоб це було в онлайні, тому що хто хотів, міг дивитися, будь-хто міг повернутися і продивитися, щоб зрозуміти логіку дій комісії, чому саме ці люди, ці документи, все є в онлайні.
Ну, це все опубліковано.
І, бачите, в результаті двохмісячної роботи під дуже таким, знаєте, ну, прискіпливим оком громадськості, журналістів і міжнародних донорів українського бюджету відбулась комісія, є результат, який не задовільняє ні президента, ні прем'єра, бо їхні кандидатури не потрапили в фінал. І у відповідь ми маємо «плевать на все, хотім своїх». Спроба зірвати весь конкурс і фактично почати його спочатку.
А це якось намагаються пояснити? Ну, по-перше, давай пояснимо, яким чином, на твою думку, намагаються змінити цей конкурс.
Є законопроект в парламенті, вже зареєстрований, який був зареєстрований в день, коли стало зрозуміло, що кандидати в президенти не потрапляють в фінал. Законопроект зареєстрували чотири невідомі, ну, майже невідомі депутати, прізвища які, ну, глядачеві нічого не скажуть, від блоку Порошенка і від прем'єра.
А там були кандидати в президенти?
Суть законопроекту дуже...
Я можу навіть прочитати. Це Олександр Грановський, Олексій Мушак, Михайло Хміль і це вони з Народного фронту і блоку Петра Порошенка троє.
Хміль.
А хто ще?
І з Народний фронт, і Блок Порошенка, там пару депутатів.
А, троє, так.
Так, власне, так от, суть законопроекту дуже красива. Ну, то в ключовому тексті законопроекту говориться, що ми дозволяємо подаватися на конкурс людям старше 65.
Тобто він антидискримінаційний виходить.
Так, то хороший конкурс, тільки, ну, але хороша норма. Але в перехідних положеннях захований диявол, який говорить про те, що якщо закон приймається, комісія зобов'язана впродовж 2 тижнів прийняти документи всіх, не лише тих, хто старше 65 років, але й ті, хто подадуться, хто не подався раніше. Іншими словами, якщо закон протрактувати, як він написаний, тільки з де-юре мови перекласти на де-факто, ми оголошуємо новий конкурс. І відбутись це може на будь-якому етапі. Тобто навіть якщо б комісія, бо після спецперевірки 4, комісія збереться ще раз і серед цих 4 обере 2 або 3. І навіть якби це Да, і навіть якби це відбулося, і вони вже рекомендували своїх людей, ну, цю трійку президенту, і закон був би прийнятий, то все спочатку.
І їх рекомендує президентові.
2 тижні на нових кандидатів, нові співбесіди, нове подання. Ну, це очевидний, простий спосіб перепровести конкурс наново.
І так, поки...
Ну, тобто так не буде, тому що комісія, очевидно, проти цього рішення, і вона публічно про це сказала. Тобто, що це втручання в роботу комісії, і так не має бути. Якби президент хотів прибрати норму про вік, він би це зробив в законопроект, який було прийнято 3 тижні тому назад.
Але ж це багато дуже обговорювалося, і ця вікова норма так само. Я пам'ятаю, що сам не менше двох-трьох разів ставив це питання про те, чи не є це дискримінацією.
Власне, тому це і не було проблемою, бо це було проговорено, погоджено, більш того, була можливість змінити.
До речі, це нормальна норма, чи, ну, загалом, з точки зору там, тебе як борця з корупцією?
Немає з цим проблем. Ну, тобто, є не так багато людей старше цього віку, які спроможні зайти на конкурс і перемогти. Є така одна людина, насправді, хороша людина, Богдан Вітвицький, прокурор американський, українець за походженням, який, ну, хороша кандидатура. Але я наголошу, що президент не зацікавлений Вітвицькому так само, як всіх чотирьох. Бо якби він хотів Вітвицького мати в фіналі, то він би змінив правила гри на початку, коли була можливість це зробити.
То на початковому етапі?
Або всередині конкурсу, коли були прийняті останні зміни закону про антикорупційне бюро. Бо перед цим Вітвицького вже відкинули. То до моменту голосування за ці зміни, які були 3 тижні тому прийняті, Вітвицького вже відкинули з конкурсу. І якби президент так боровся за чесного і незалежного Вітвицького, то саме під нього була б ця норма змінена. Але все влаштовує президента. Тут не попадають його люди в фінал конкурсу, ми пробуємо його відмінити.
Наскільки на цей момент, тобто там, давай спробуємо оцінити ймовірність, є шанс, що конкурс таки перезапустять у зв'язку з ухваленням цього законопроекту? Що ще треба пройти?
Для нас є два дедлайни, де ми зрозуміємо, чи грається сценарій по зламу конкурсу. Перший – це п'ятниця, бо мають бути вже результати спецперевірки. Я нагадаю, що коли ми спецперевіряли наших міністрів і їх заступників іноземців, то на це пішло 2 дні.
Всіх?
Всіх. Тобто спецперевірка іноземців зайняла 2 дні, що технічно неможливо зробити. Ну, тобто я гарантую, що за 2 дні спецперевірку по іноземцю неможливо зробити. Бо треба перевірити його власність, його доходи, декларацію, чого немає в публічному доступі. Якщо по 4 українцях спецперевірку затягнуть надовше, це буде показником того, що президент затягує час, щоб встигнути прийняти цей закон. Дедлайн номер 2, який покаже нам, що цей сценарій грається, це наступний парламентський тиждень. Якщо цей законопроект спробують впихнути в порядок денний сесії, а це треба робити голосуванням, то це ознака, що грається цей сценарій. Ми підняли такий шум навколо цього.
Але спочатку має бути голосування за включення до порядку денного.
Порядку денного, потім комітет, потім голосування. Але все це можна зробити в один парламентський тиждень. Без проблем. Вівторок ми голосуємо включення в порядок денний, в середу
Ну, парламент показав, що вони дуже оперативно голосують і за Раду національної безпеки і оборони, і не тільки за цей рік.
бюджету і багато інших менш важливих речей, повірте мені, для політичної еліти, ніж створення незалежного антикорупційного бюро. Тому якщо ці два дедлайни для нас показниками, що цей сценарій грається. Мені здається, що ми відіграли цю можливість комунікацію з нашими міжнародними донорами. І тому що і МВФ, і Європейська комісія, і Міжнародний валютний фонд МВФ, і Світовий банк останні 2 дні розривають телефони всіх високопосадовців цієї країни, намагаючись отримати від них пояснення, що відбувається. Тому що я нагадаю, що для МВФ ключовою антикорупційною умовою надання їхніх траншів є існування незалежного діючого антикорупційного бюро.
Антикорупційного.
І якщо вони бачать спроби його не запустити, то це значно зменшує, якщо не шанс отримання нами грошей, то суму цього траншу, особливо першої його частини.
Що дуже важливо для української економіки. Так.
Для курсу долара, як мінімум, і для нашої з вами домашньої економіки.
Повторю. Так, але в такому випадку я тебе запитаю, коли оцінювати загрозу з точки зору української політики, загрозу між створенням незалежного центру протидії корупції без людини, яка тебе задовольнить на чолі цього центру, і неотриманням траншу від МВФ. Що вони оберуть?
Не треба, ну, тобто тут є якби ілюзія в кількох наших можновладців, особливо на Банковій, що в МВФ ідіоти сидять. Ну, люди дуже добре розбираються в українській політиці, вони наймають хороших спеціалістів, вони слухають громадські організації. Не вдасться призначити на директора бюро залежну людину і зберегти стосунки з МВФ. Не вдасться. Президент і прем'єр чітко розуміють, що без цього траншу економічний колапс.
Для них політична смерть. Я не знаю, що їх більше хвилює. Ну, мене це якраз, я думаю, що більше хвилює друге, ніж перше, але це точно має зупинити їх від того, щоб спробувати зламати цей конкурс. На це всі наші, насправді, сподівання.
Наскільки дієвим, до речі, є цей механізм для тебе?
Дуже дієвим. Насправді дуже дієвим. Він опробований практикою, тому що я вам гарантую, що антикорупційне бюро, превентивна агенція, нормальне декларування статків, всі антикорупційні законопроекти, які були прийняті в кінці жовтня і 3 тижні тому назад, тільки того були прийняті, що це було в умовах фінансування України.
Такий позитивний шантаж.
Ніколи б без цього українська політична еліта так би не рубала гіляку, на якій сидить. Тому станом на зараз є два ключові способи вибивати з влади потрібне. Це тиск журналістів і суспільства і тиск донорів українського бюджету. Це дуже дієво і ефективно, доказано практикою.
Подивимося, як це буде. Отже, два дедлайни ми окреслили. В умовах, якщо цей законопроект номер 2339, якщо він не буде ухвалений, все окей, конкурс відбудеться так, як він мав відбутися. Що ми отримаємо далі і коли це незалежне антикорупційне бюро тоді запрацює, і чи залишились якісь підводні камені на шляху?
Я думаю, що якщо сценарій зірвання конкурсу не спрацює, то ми можемо отримати директора бюро вже на кінець наступного тижня. Це найшвидше, реально через 2 тижні. Ну, я думаю, що
Це тоді, коли президент обере із запропонованих йому кандидатів.
так, ну, ми зараз таке, спецперевірка там закінчується в п'ятницю, там максимум в понеділок, комісія засідає вівторок або в середу, обирає двійку або трійку, подає президенту, який там, не знаю, в п'ятницю приймає наступне рішення по тому, хто саме буде директором антикорупційного бюро. Ну, то насправді 2 тижні. Що далі? Далі директор має фактично з нуля створити всю інституцію. Тому така важлива ця посада, тому що він далі створює всю свою вертикаль, ні з ким не погоджуючи.
Такий стартапчик.
На 700 людей. Ключовий антикорупційний орган України, який діє в рамках кримінального слідства. Серйозний стартап, я би сказав. І тут директор бюро, якщо він буде мудрою людиною, він буде діяти наступним чином. Буде два паралельних процеси. Перший довгий, великий створення самої інституції, найм персоналу, аналітична служба, забезпечення програмне, тренінги, навчання. Ну, тобто процес створення інституції. Я думаю, що він дасть реальні результати, тобто запустить повноцінну інституцію десь влітку, не раніше. Ну, це довгий процес. Ну, банально вивчити нормального слідчого, а в нас немає нормальних слідчих в країні, ну, їх одиниці. По фінансових корупційних злочинах це треба 2-3 місяці, щоб їх тренували кращі спеціалісти світу, які готові, до речі, це робити безкоштовно.
Так от, це перший процес розбудови інституції. Другий процес має йти паралельно. Коли директор бюро створює 2-3 швидкі слідчо-оперативні групи, де він наймає, в принципі, в нас, ну, тобто люди, які розбираються, вони є на ринку, їх знають, журналісти, громадські експерти, кілька слідчих, вони там є, кілька аналітиків. Директор Нацбюро витягає їх з їхніх інституцій, створює 2-3 швидкі слідчі групи, які прямо через тиждень починають займатися справами, щоб суспільство бачило результат роботи цього бюро. Тому що довіра суспільства – найкращий захист незалежному директору. Бо я нагадаю, наша шановна політична еліта на чолі з президентом і прем'єром, вносячи зміни в останній закон про антикорупційне бюро, останній раз 3 тижні тому назад, впихнула в закон можливість політичного звільнення директора.
Так м'яко сказав.
І зараз щороку вони мають право по достатньо легкій процедурі звільнити директора.
Тобто, якщо у нього не буде серйозної підтримки громадськості постійної, то його будуть прибирати.
Звільнити його не є проблемою. Це не складно, що для прем'єра, що для президента. Тому директор має швидко почати давати результати. Ми маємо розуміти, що сама інституція, яку треба будувати, ну, добрячих півроку, дасть свої результати, ну, обвинувачувальні висновки в суд підуть в найкращому випадку кінець осінь, початок зими. Швидші результати може дати ось ці, ну, швидко створені групи розслідувальні, до яких долучити міжнародних експертів.
Ну і плюс органи громадянського суспільства, такі як, умовно, ваш центр, ви вже можете їм до того часу напрацьовані кейси віддати.
Безперечно, але давайте тут розділяти. Тобто вони мають юридично оформити, отримати доказову базу.
Ну, але вони мають їх юридично готувати до суду.
Це процес, це не буде швидко. Тут ще одна деталь, яка дуже важлива. Навіть якщо маємо ідеальне антикорупційне бюро, але є уродські прокурори, вони поховають справу будь-яку ідеальну справу хороших слідчих. Саме тому ми з кров'ю пробили в законопроекті новому, який був проголосований кілька тижнів тому назад, створення окремої антикорупційної спеціалізованої прокуратури, яка фактично не матиме ніякого відношення до корумпованої, жахливої Генеральної прокуратури. Тому зараз у нас паралельно почнеться новий конкурс, такий самий прозорий і публічний, на обрання керівника цієї спеціалізованої прокуратури. Тому що він сформує свою вертикаль прокурорів.
За тим самим принципом конкурсу.
Прозорий конкурс, онлайн-трансляція з кожним кандидатом. Там трошки буде інший формат обрання комісії, яка обиратиме прокурора, але суть та сама. Тому що тільки при нормальному бюро і нормальній спецпрокуратурі, які працюють в плідній зв'язці, ми будемо мати достатньо якісну доказову базу в суд.
Ще б суд незалежний взагалі було б круто.
Не все одразу. Хоча б закрити питання досудового слідства і представлення справи в суді. Тобто оце дві вертикалі, як тільки ми закінчимо, хоча б запустимо ці два процеси, ми займемося судами. Але ну холера, ну простий публічний конкурс на антикорупційне бюро зайняв нас 2 місяці. Було Три спроби зірвати конкурс на різних етапах. Паралельно кожен раз спроби пропихаючи всупереч закону своїх кандидатів. Ну, піддістало реально. Тому закінчуємо з цим, беремось за суди, але ну, нам просто не вистачає сил на все одразу.
Віталій Шабунін славиться своїми м'якими формулюваннями. Тебе запитаю ще по Генпрокуратурі. Там зміни відбулися кадрові, очільник змінився, і тут просто повідомлення від Генеральної прокуратури, ну, дуже багато, реально активізувалася їхня прес-служба, прізвища такі досить яскраві звучать. Як ти оцінюєш на початковому етапі діяльність Шокіна?
Критерій ефективності – результат. Ми коли починали розмову про нього, коли його тільки призначили, і були перші справи, я казав, що він робить все правильно для початку. Тобто він почав з Єфремова, щоб отримати довіру суспільства, щоб взятись за когось більш серйозного. Що у нас з Єфремовим?
Да, з Єфремовим не вийшло.
Вийшло погано, правда? У мене питання, за кого іншого взявся у нас Шокін? Тому що координатор коаліції Луценко на прямому ефірі на одному з телеканалів сказав мені, що наступного парламентського тижня, той, що вже пройшов, ми почнемо з того, що знімемо недоторканність трьох суддів, молодець зняли, із п'яти народних депутатів з різних фракцій.
Вовк,
У мене питання до Шокіна. Де подання від ГПУ в Верховну Раду по цих депутатів?
Щодо п'яти?
Ну, хоча б Бойка, по якому не треба шукати доказової бази. Все давно вже зроблено.
Можна просто загуглити доказову базу.
Вишки Бойка. Вся база є всіма документами. Де подання по Сережі Клюєву, який був фактичним власником Межигір'я через одну юридичну компанію? Так от, я скажу зараз таке, якщо раніше ми були стримано оптимістичні по Шокіну, то зараз вся ця діяльність прокуратури нагадує дешевий піар. Бо критерій ефективності – результат. Не є результатом вдягти браслет на одного суддю Печерського суду. Це не результат. Бо це знову, знаєте, удар по шестерках. А коли б'ють по шестерках, то це сигнал всій системі, що наказують маленьких шісток, лишаючи всю систему в спокої з можливістю красти далі. Тому Шокін не бореться з корупцією в системі, а цементує цю систему такими діями. Допоки в тюрму не сядуть люди рівня Клюєва і Бойка, боротьба з шістками – це піар-діяльність, а не робота Генеральної прокуратури.
Ще один тривожний дзвіночок. В Австрії познімали арешти з рахунків дуже багатьох українських одіозних людей, топ-рівня чиновників. І говорять про те, що навіть рахунки таких людей, як Микола Азаров і Віктор Янукович, ну, тобто топ-рівень зовсім вже, можуть бути так само розморожені, якщо не буде просування.
Особистий привіт Петру Порошенку.
Він безпосередньо несе відповідальність за зняття санкцій з чотирьох, а через кілька місяців ще з більшої кількості людей санкційного списку. Ми сказали, що санкції будуть зняті в кінці листопада. Ми про це публічно сказали, всі ви про це пам'ятаєте, всі про це писали. Після цього він 3 місяці тримав Ярему на посаді, коли ми довели, що Ярема особисто зливав ці слідства. Порошенко його не зняв. І от якраз в цій частині претензій до Шокіна найменше. Навіть якби він хотів, в нього не було часу рішити ті проблеми, які наробив Ярема до нього.
Він би вже не встиг.
Тому відповідальність, зняття санкцій – це особиста проблема президента України, який покривав генпрокурора, який зливав слідство. Ну як можна було не зняти прокурора, який написав адвокатам Злочевського, що ми не маємо до нього претензій і підозр? З цим папірцем, двічі написав, до речі, з цим папірцем адвокати пішли в британський суд і, очевидно, розморозили гроші компанії Злочевського. Бо суд не міг прийняти інші рішення з такою довідкою від Генеральної прокуратури. Причому, як це було хитро зроблено? Справа, яка була в ГПУ, спеціально передають в МВС, і потім Генпрокуратура спокійно і чесно пише, у нас немає справи і підозр по Злочевському. Ну, я ж не, бо справу в МВС спеціально передали. Це не можна було зробити випадково, це була свідома дія. І те, що президент тримав генпрокурора 3 місяці після цього, показник його відповідальності. І ще в мене питання до наших народних депутатів. Коли ця проблема піднялася, лише 130 з них підписалися про звільнення генпрокурора Яреми. А потім
На Фейсбуці Єгора Соболєва весь список є.
весь список. А потім президент, коли подав вже, ну, зрозумів, що це не можна терпіти далі, тому що його з'їдять суспільство і міжнародні донори. Коли подав подання в парламент, наступного дня проголосувало 270. У мене питання до 140 тих, хто не підписалися раніше. У вас що, своєї голови нема, крім президентської? Чи ви як ці роботи, тільки лапки піднімаєте, коли вам каже президент?
Хороше питання, риторичне. Ми насправді можемо дуже багато говорити про різні не дуже приємні речі, і тому я б хотів Віталіка і його колег з Центру протидії корупції регулярно бачити в цій студії. Давайте закінчимо чимось хорошим. Я відразу проанонсую, після нашого інтерв'ю буде інтерв'ю з Адамом Міхніком. Теж щось хороше. Після цього буде щось погане. Потім ми будемо ще з Єрмоленком, до речі, говорити сьогодні про переосмислення Шевченка. Знаєш, така ліричний відступ під час ефіру. Андрій Єрмоленко крутий художник, всі його знають, всі його люблять, тому поговоримо. Після цього будемо говорити про погане, покажемо розслідування слідства інфо про те, скільки де чого у нас украдено. А зараз наше інтерв'ю ми закінчимо чимось хорошим, будемо говорити про те, скільки у нас не украдено грошей. Є такий хороший проект, я на нього регулярно намагаюся коли є час заходити. Називається Украв. Ukr.aw.
Арубінські острови.
Дуже просто. Ну, насправді дуже, дуже класний домен. Забили. Ви розповідаєте не про те, скільки в Україні крадуть гроші, а скільки намагалися вкрасти, а ви їх зупинили. Розкажи про це. Зараз яка сума? Тобто це не помилка, це не збій.
2 мільярди 9... Ні, це 2 мільярди 988 мільйонів розпилу ми зупинили.
Це реально
Технологія дуже проста.
майже 3 мільярда українських гривень могли вкрасти, а ви зловили за руку і їх не вкрали.
Так, ну, грубо кажучи, так.
Окей.
Ну, це побічний ефект. Наша справжня ціль, щоб отих 264 чиновники сіли. Тобто збереження грошей – це не ключова ціль нашої роботи.
Тобто ви фіксуєте, ну, наприклад, далі дивимось тут різні речі, на яких ви ловите чиновників і фіксуєте, хто намагався це провести.
Та ну будь-які. Нам простіше. В Україні геніальні журналісти. Дуже багато розслідувань первинних роблять самі журналісти. Проблема в тому, що наші правоохоронні органи не бачать і нічого не чують про ці розслідування. Що робимо ми? Ми беремо журналістські розслідування, ну, посилюємо їх деталями, перекладаємо на мову документів і робимо офіційні запити в правоохоронні контролюючі органи, змушуючи їх реагувати. Якщо вони на ці звернення не реагують, вони це підписують. І тоді нашими цілями стають ось ті чиновники, які покрили фактично корупцію.
Тобто, виходить, або страждає у відповідь на ваше звернення людина, яка намагалася от таку от річ нечесну якусь провести, і прокуратура, ну, якимось чином реагує.
Угу. Ну ж ми фігуранти.
Або ж фігурант, ось чиновник, зрозуміло тут.
Ну, неважливо. Так.
Або ж страждають ті чиновники, які відмовляються покривати.
Та бачиш, є підписали схему, є покрили схему.
Ого!
Підписали це ті, хто, власне, підписали схему, яка дозволила вкрасти. Покрили це ті, хто дали можливість.
Ось Олексій Азаров, знаємо, хто це такий. А тут по алфавіту всі багато без фотографій.
Ну, тут ну, можна шукати по регіонах, по прізвищу, ну, різні є схеми.
Ага. А є ще покрили схему.
Та це якраз ті правоохоронці, контролюючі органи, які не виконали те, що мали зробити.
Ого, то тут взагалі. Голова Держфінінспекції України, міністр внутрішніх справ України.
Ну, це його старі грішки, там він покрив кілька розслідувань нехороших. От глава антимонопольного, мій улюблений мій фігурант.
Да, ось це твій, да?
Так.
А що тут у нього відразу, бачите, як зручно.
Підписав схему чотирьох справ.
Підписав схему у 4 справах, на яких розпиляли всього ого.
43 мільйони. Ну, там більше, насправді, просто там треба... Деколи ми не можемо назвати точну суму, тому ми просто її не називаємо.
Прокурор міста Києва.
Ну, це і краще.
Ого, це взагалі.
Молодець.
Ну, тобто, да, тут є над чим працювати. Але це теж, ну, то, головне, що ми розуміємо, що не працює в країні, що таке взагалі, можливо, може відбуватися. І тому ми займаємося лобіюванням. Бо наше лобіювання законів витікає не з там, ми собі думаємо, що було б добре зробити. Ми точно бачимо, що не працює або хто не працює. Бо і те, і те важливо.
Тобто, якщо на цьому можна красти, значить треба це якимось чином блокувати, закривати.
Тобто, це нам показує, хто краде або хто покриває.
І як краде.
І це проблема людей, це одна технологія рішення, інша – як крадуть, що дозволяє це робити. І ця технологія називається, ну, лобіювання правильних законів.
Я, до речі, намагаюся повністю відмовитися від використання терміну «бюджетні кошти» і намагаюся привчити себе до терміну «гроші платників податків».
Публічні кошти.
Тому що це гроші, які, власне, ми всі сплачуємо, незалежно від того, чи ви є підприємцем і сплачуєте податки конкретні, які так і називаються, чи ви платите просто за електрику, чи купуючи будь-які товари.
Дуже гарне.
Ви все одно платите податки. І це, ну, 3 мільярди ваших грошей.
Це наші гроші.
А уявіть, скільки вкрадено.
Набагато більше, тому нас так дістає бажання нічого не змінювати. Українці надто дорого заплатили за те, що відбулися зміни. І коли президент, прем'єр і їхні фракції блокують ці зміни, ну, це реально дістає.
Да, і через кілька годин не повторюють, апелюють до Небесної Сотні, Революції Гідності, крові, війни і так далі.
Навіть про це не хочеться говорити. Війни і всього іншого. Ну, якби, хлопці, ви або труси вдягніть, або хрест зніміть, як кажуть.
Проект «Украв» працює за схожим механізмом, як і громадське телебачення. Тобто ви працюєте не просто як там, не знаю, пан, не знаю, якогось олігарха. Я просто зараз назву ім'я якогось олігарха, і вийде, що ми працюємо на когось іншого.
Не треба краще.
Я зараз намагаюся так от перебрати всіх.
Я допоможу. Ми минулий місяць почали збирати з цього проекту гроші. Ми хочемо, щоб цей проект, конкретно цей проект фінансувався людьми. Нам пожертвували за місяць 20 тисяч гривень, що ми вважаємо, ну, великою сумою і вдячні за кожну гривню.
Ні, так в умовах війни і в умовах не дуже активної кампанії краудфандингової, бо я, наприклад, заходжу на вашу сторінку, я це бачу, але, ну, я розумію, що масштаб.
Ми починаємо. Тобто ми розуміємо, що є зараз інші пріоритети, і ми хочемо попробувати, чи готові українці оплачувати цю роботу. Тому що,
Умовно кажучи, ми, українці, дали вам 20 тисяч гривень, а ви заблокували 3 мільярди.
ну, це результат роботи 2 років, насправді.
Ще, ну, звичайно, так.
Тобто це не лише зараз. На минулому тижні було 35 мільйонів, на позаминулому було щось 20 мільйонів. Тобто це, ну, не одразу.
Ну, але суми не співмірні в будь-якому випадку.
Так, тобто ми дякуємо за ці гроші, ми платили за них роботу двох юристів і ще трошки лишилося. Наша зараз ціль в наступному місяці, в березні, зібрати трошки більше, щоб найняти трьох юристів, які б цим постійно і системно займалися. Чим більше юристів, тим більше справи можемо, ну, вимагати, тим не більше справи можемо віджимати правоохоронні органи і контролювати їхнє слідство. Ну, дуже просто. Більше юристів, більше справ, більше результату.
То українці фінансують вас, ви фінансуєте те, щоб у цих же самих українців не крали гроші.
Трохи безумно, але поки ми не вибудемо нормальну державу, ми змушені будемо це робити.
Ну, поки що такі тимчасові заходи, але дуже, дуже вдалий проект.
Ми стараємося, дякуємо.
Дякую вам за те, що ви робите. Дякую, приходьте.